Вітаю, друзі! Додатковий канал, і це знову рубрика «Що поїсти», рубрика «Харчі», рубрика «Дегустація». Сьогодні хочу вам показати і сам спробувати найдорожче сало в Україні. Ось такі баночки, два різних смаки, полтавське традиційне, золота сота, сімейна справа і так далі і тому подібне. Тому зараз огляд упаковки, почитаю вам, що написано на цій самій упаковці, далі розпаковую і далі буду пробувати ось це найдорожче сало в Україні. Ну і чи буде найдорожче сало в Україні ще й е, найсмачнішим салом в Україні? Оце прямо цікаво. Е, скоріш за все залишу в описі посилання на інстаграм даного виробника. Я от не пам'ятаю, чи є у них сайт, але на інстаграм е, залишу, можна буде там замовити і собі таке сальце, якщо забажаєте. Ну і додивіться відео до кінця, там я знову ж таки розкажу свої враження про дане сало, тому починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, власне, огляд упаковки я собі взяв два смаки, це фірмове і з гірчицею та медом. Фірмове воно таке більш червоненьке, гірчиця та мед більш жовтеньке, але ну це типу маринади, приправи. Блін, у мене вже слюня тече, <laughs> так хочеться спробувати це сало, капець. Добре, давайте розглянемо е, першу упаковку, це буде фірмове. Ну, в принципі, упаковка то у них однакова, відрізняється дещо склад маринадів. Е, давайте оглянемо передню сторону. Полтавське традиційне, як я вже казав, золота сота, сімейна справа, найдорожче сало в Україні. Торгова марка, до речі, найдорожче сало. І тут хочу сказати, що ось така баночка коштує триста гривень, і вони, в принципі, дотримуються своєї назви, і ніхто їм не зможе пред'явити за те, що сало дійсно дороге, тому що баночка невеличка, триста грамів, плюс-мінус п'ятнадцять, і коштує триста гривень, тобто один грам, одна гривня, це для сала реально дуже дорого. Але спробуйте ви їм щось пред'явити, якщо у них торгова марка найдорожче сало. Ну це, це очевидно, це написано прямо на упаковці, що воно <laughs> найдорожче, тому і претензій ніяких бути не може. Добре, читаємо, що тут написано. Спробуй українське щастя на смак. А в пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась, і сало ніжно зваблює тільцем, і сало ніжно зваблює тільцем, і хліб наставив загорілу спину. Якщо ти млієш, слухаючи це, то ти також полюбиш Україну. <laughs> Ха-ха-ха, прикольно. Але і сал, і сало не дописали літеру О. А ну, тут так само цікаво.
Офіційний партнер вдалого застілля. Угу, угу. Так, так само і сал. От вам, будь ласка, літеру О. Або треба дописати, або я щось не розумію. Так, добре, з іншого боку, офіційний партнер вдалого застілля. Е, Микола, а от скажи мені, що б ти робив, якщо б у тебе з'явилися гроші? Їв би хліб, Микола, а якщо б у тебе з'явилося багато грошей? Їв би хліб з салом, Микола, а от скажи, якщо б ти став першим багатієм на селі, що б ти робив? Ну, тоді я б їв сало з салом. Е, да. І тут те ж саме написано, правильно? Правильно, так, однаково. Ну, було б цікавіше, якби якісь різні оці штуки писали на упаковках. Але, тим не менш, щось написано та й прикольно. До речі, вживання алкогольних напоїв я не підтримую, сам я не п'ю вже дуже давно, більше десяти років уже, але спробувати смачного сала хочеться. Блін, слюньки течуть, капець. Е, так, е, інша сторона, тут написано фірмовий склад, сало свинини підчеревина, нарізане шматочками, мариноване в спеціях, сіль, часник свіжий, перець гострий, суміш перців мелених, е, копчена паприка. Енергетична цінність, харчова цінність, так, зберігати в сухому місці, захищеному від потрапляння прямих сонячних променів, відносній вологості повітря не більше сімдесят п'ять, номер партії, так, термін придатності сорок п'ять діб при температурі не більше плюс сім градусів Цельсію. Виробник ФОП Мостова, адреса потужностей виробництва, вулиця Панянка, місто Полтава. Так, експлуатаційний дозвіл, без ГМО, дата виробництва нуль сьоме нуль четверте двадцять п'яте і є штрих-код. В принципі, все. Знизу написано пляшка Укр триста тридцять мілілітрів. Так, окей, пет. Зверху, до речі, є кришка пластикова і далі кришка типу як в напоїв, як в жестяних банках, ну, які насправді алюмінієві, але їх чомусь всі називають ЖБ жестянки. Відкривається ось таким ключем, і потім після того, як відкрили, у нас є пластикова кришечка для того, щоб її можна було закрити на подальше зберігання, бо зараз можна і не з'їсти всю баночку, а термін придатності цілих сорок п'ять діб, тобто півтора місяці. Ну що ж, капець, слюні течуть, хочеться спробувати. Зараз відкриваю обидва цих сала. Буду їсти саме сало з чорним хлібом, звичайний чорний хліб козацький, той, що в армії видають. Ну і потім буду ділитись з вами своїми <laughs> враженнями. Так, відкриваю спочатку фірмове.
Ох, виглядає апетитно, подивіться. Ммм, а пахне як. Ой, капець, ой-ой-ой. Так, і інше у мене з гірчицею та медом. Так само відкриваю. Ммм, салко. А, запах просто неймовірний. Да, зараз роблю красиву фотографію для заставочки і буду, власне, його пробувати. Що ж, друзі, дегустація. Перше пробую фірмове, ось таке більш червоненьке. Ой, капець, слюні течуть просто неймовірно. Ой, запах. Ммм. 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 Капець. Ммм. Я й не думав, що воно може бути настільки смачне. Ммм. М'якеньке, спеції класні. До речі, часник є. Можна ще додатково часничок брати. Чорний хліб, він у мене трошки тут полежав. Трошечки підсох, навіть скориночка взялась. Але наскільки ж це смачно. Я такого не очікував. Шматочок часнику. М-м. Капець. Я однозначно всім рекомендую його спробувати. Знайдіть цих триста гривень, замовте собі це сало і спробуйте. Воно того варте. сто відсотків. М-м-м. Ай, діставайся. Трошки незручно діставати з цієї банки, але то, то все фігня, бо сало неймовірно смачне.
М. П'ю воду, щоб трошки перебити смак і спробувати інше. До речі, смаків досить багато насправді. Я взяв два на пробу, але я тепер думаю, що я не заспокоюсь, поки не перепробую всі смаки. І, до речі, у даного виробника є не тільки сало, я бачив, є ще чаї, може ще якась інша продукція, не знаю. Але сало просто неймовірне. Так, це з медом і з гірчицею, да? Так, з гірчицею та медом. Угу. Що вони роблять? Як вони це роблять? Незручно діставати, але яка різниця? Бо воно просто неймовірно смачне. М. Так, залишу трошки на потім. Зараз не можна все з'їдати.
Що ж, друзі, якщо ви любите сало, то просто обов'язково спробуйте е, найдорожче сало України з Полтави, Золота сота. Посилання сто відсотків буде в описі до цього відео. Просто наполегливо рекомендую вам його спробувати. Е, мабуть, пробуйте спочатку фірмове, а потім все інше, тому що фірмове воно мені більше сподобалось. Тут уже гірчиця, мед, воно трошки специфічніше, воно також смачне, але ну, прямо на смак е, все різне і ну, пробуйте з фірмового, а далі як піде. Але ще раз, я просто не очікував, що воно <laughs> може бути настільки смачне. М'якеньке, все жується, в зубах нічого не застряє. Е, маринад класний, смачний, тут часничок, тут гірчичка з чорним хлібом залітає аж бігом. Круто, круто. Тому на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть в коментарях вашу думку про найдорожче сало в Україні, чи пробували, чи будете пробувати. Ну, якщо подивитесь і спробуєте, то смачного вам і дуже дякую виробнику за те, що роблять такі класні штуки. Ну і, до речі, досить зручні банки, що вони закриваються і можна його надалі зберігати. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео і бувайте!